Привіт! Впевнений, ви знаєте, що час від часу я приїжджаю на озеро Йорданське, щоб показати парк, який тут будують. І хоч роботи тут тривають повільно, все ж таки певні зміни ми з кожним разом маємо. Тому сьогодні черговий випуск, не забудь поставити лайк та приємного перегляду. Дійсно, приїжджаю я сюди не часто, останній раз був в березні цього року, ще тоді, пам'ятаю, виконувались якісь дрібні роботи. Але після того цей об'єкт в мене трохи випав з оглядів. І ось майже через 5 місяців повертаємося з вами сюди, щоб перевірити, чи маємо ми тут взагалі зміни, та чи нарешті добудували все, що планувалося. Нагадаю, що сам парк у нас знаходиться між станцією метро Почайна та Оболонь. Розпочнемо ми, звісно, від його початку, це зі сторони проспекту Степана Бандери, де нас вже зустрічає ось такий будинок для комах. Прогуляємося по нижній та верхній частині парку, дійдемо до пляжу і вже за ним, де, якщо ви пам'ятаєте, мала б бути насосна станція, завершимо огляд. Будівництво парку розпочалося ще в 2021 році та виконується поетапно. Замовником виступає «Київзеленбуд», а виконавець «Укратоменергобуд». Те, що ви зараз бачите на екранах, було ще побудовано в рамках першої черги будівництва 2021-2022 рік. Ліворуч маленька набережна з екодоріжкою, праворуч нижня прогулянкова доріжка з ФЕМ, між ними габіон. Зверху на габіоні ще мали зробити дерев'яне покриття, щоб можна було присісти та відпочити. Проте поки ми його не бачимо. Сподіваюсь, що всі роботи все ж таки доведуть до кінця, адже такі місця відпочинку, це я про парк в цілому, зайвими ніколи не будуть. Рухаємося далі по нижній прогулянковій доріжці і можемо побачити, що за міні-набережною, де вона була з тротуарної плитки, далі продовжується у вигляді екодоріжки. Нагадаю, що основою таких доріжок є габіонна подушка, на яку наносять гравійне покриття. З плюсів є те, що під час дощу такі доріжки дозволяють відразу просочуватись воді крізь себе та мають естетичний вигляд. Хоча в коментарях під минулими випусками бачив, що це не всім до вподоби. До речі, сьогодні я тут не сам, зі мною дружина та племінниця. Бачимо, що тут з'явилися лучні трави і квіти. Серед переваг вказали простий догляд, збільшення біорізноманіття, природня естетика, раціональне використання води та довготривалість цвітіння. Такий вигляд наразі має ця ділянка парку.
Пройшли трохи далі, зараз піднявся на верхню прогулянкову доріжку, це у нас навпроти дитячого садочка, щоб показати звідси ділянку, яку почали робити в рамках другої черги будівництва парку ще в минулому році. Таке собі наче напівколо, в центрі якого ще має з'явитися спортивний та дитячий майданчики. Фото обов'язково додам. Звісно, тут ще має з'явитися габіон, як ви вже й побачили на ескізах, на якому, як і на початку парку, мають також зробити дерев'яне покриття. Проте, якщо я зараз не помиляюся, то з минулого огляду тут взагалі нічого не додалося. Тому, скоріше за все, ці майже 5 місяців ніяких змін нам не покажуть. Зараз перебуваю навпроти будинку 9Е, де у нас, як бачимо, готова екодоріжка та ліворуч від неї підготовлене місце для ще однієї доріжки з тротуарної плитки у вигляді решітки. Таку плитку ще називають газонною решіткою. Між ними знову ж таки габіон, на який можна буде присісти. Окрім цього, будуть ще й лави для відпочинку. А ось про це місце я вже розповідав минулого разу. Це ми пройшли ще метрів 100 від попередньої ділянки. Бачимо, що тут хотіли зробити те ж саме, тобто дві доріжки з габіоном посередині. Проте це Київзеленбуд вирішив сам, на що отримав дуже багато скарг. І вже після громадських обговорень проєкт змінили на більш екологічний. Що саме тут тепер має бути, ви вже бачите на екранах: екодоріжка, габіон та місця для відпочинку у вигляді шезлонгів. Звісно, з урахуванням того, що є проблеми з фінансуванням, будівництво парку триває дуже довго, скоріше за все, тут ще побачимо багато змін. Проте, у всякому разі, не хотілося б, щоб цей об'єкт мав таку ж саму долю, як і ревіталізація річки Почайна, на якій роботи зупинилися, здається, ще на початку минулого року. Там, якщо пам'ятаєте, окрім розчистки русла, мав ще й бути дуже чудовий парк. Це був один з найулюбленіших моїх об'єктів. Проте, на жаль, поки що цей проєкт відклали на роки.
Піднявся ще на верхню доріжку, щоб показати парк в кінці озера. Це у нас майже фінал. Вже звідси бачу, що ділянка теж не зазнала змін. Недобудований спуск до нижньої доріжки та далі за деревами місце під насосну станцію. До речі, огляд роблю в неділю, тому сьогодні тут досить багато людей і на зелених зонах, і на пляжі, що свідчить про те, що парк точно потрібно добудувати. Можливо, до наступного огляду буду мати більше інформації, тому, звісно, поділюся з вами. Поки ж напишіть в коментарях, чи цікаві вам такі лайтові випуски про парки, озера та річки. І якщо так, буду час від часу робити і такі відео. А зараз підходимо до фінальної ділянки. Фінальною ділянкою є місце під насосну станцію, праворуч під стіною. Будуватимуть її для поливу всіх насаджень навколо озера, а це дерева, квіти, багаторічні рослини, яких за ці роки було висаджено вже доволі багато. На сьогодні ж це все. Завершуємо огляд та зустрінемося через тиждень. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, Telegram-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що за бажанням канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!